У навчальних закладах громади пролунали перші дзвоники. Для учнів 15-ї гімназії початкової школи навчальний рік розпочався із сюрпризу. Завдяки співпраці освітян, місцевої влади та індустріального парку «Біла Церква» тут відкрили два новітніх кабінети, де викладатимуть предмет технології окремо для хлопців та дівчат.
Хочу подякувати місцевій владі, хочу подякувати бізнес-партнерам, хочу подякувати інвестору за те, що були вкладені інвестиції в розвиток нашого навчального закладу, для того, щоб ви, діти, могли працювати на сучасному обладнанні, ви могли бачити свою сучасну перспективу. І це буде в користь не тільки школі, а і це буде в користь нашій сьогодні громаді.
Як зазначив Андрій Ропіцький, директор індустріального парку «Біла Церква», цей проект має на меті сформувати в учнів позитивне ставлення до праці, навчити їх сучасним технологіям із застосуванням передових розробок та врешті-решт розумінню. Будувати майбутнє має кожен, як розумовою працею, так і фізичною.
Ми дуже раді, що освіта і влада відгукнулися на наш запит зробити ці сучасні класи праці, щоб діти могли навчатися. І ми це реалізували в дуже короткий строк. І ми дуже раді, що ми встигли на цей свято знань, і що ви вже з сьогоднішнього дня можете ці верстати протестувати. А взагалі, якби ми тільки починаємо, ми не будемо на цьому зупинятися. У нас ще дуже великі і амбітні плани, тому що ми глобально хочемо, щоб наші діти, наш цвіт нації залишалися в країні, залишалися в громаді, знаходили достойну сучасну роботу і таким чином, щоб йшли податки в громаду, громада розвивалася далі, далі вкладала в освіту. І це такий по спіралі маховик закручує економіки, і все починається з освіти.
Відтепер уроки технологій тут стануть сучасними, а діти отримуватимуть гідні знання. Тим більш, що першокласників у гімназії чимало, отже, навчатися тут точно буде кому.
Шановні дітки, хочеться в цей день також вам побажати легкого навчання, знайти друзів, знайти хобі собі, а можливо обрати майбутню свою професію. І щоб цей навчальний рік він був легкий, простий і пройшов дуже швидко. Тому всіх з Днем знань і слава Україні!
Розуміємо, що перед освітою у цей непростий час стоять величезні виклики – забезпечити безпеку учнів і одночасно якісне навчання. Сподіваємось, що все задумане вдасться і ми з року в рік отримуватимемо освічених та вмотивованих випускників – справжнє майбутнє України. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».